Нарешті у нас розпогодилось, вийшло трішки сонечко. І ми йдемо з дітками. Куди йдемо, Милашко? Куди ти йдеш?
Апатінова.
На горки купатися? Я перший купатися. Отак.
Я.
Вже всі номери теж. А коли вони планують запускати?
Воно перекладається з тижня на тиждень.
Артемко вже плаває. А ми з Милашкою йдемо в соляну кімнату. Зараз подивимося, що тут взагалі є. Тут у нас чани з термальною водою. А в басейні мінеральна вода, до речі, така смачна.
Отут
Є їхнє джерело.
нема тут.
Я покажу вам тут душ вражень такий тут.
Отут був.
Холодна, гаряча, тут дуже прикольно, Артемкові дуже сподобалося. А ми з Милашкою на другий поверх. Ой. Поїдемо на ліфту, бо Милашка на ручках. Їдемо в соляну кімнату. І дитячу подивимося. Покажемо дитячу кімнатку діткам.
Другий поверх. Second floor. Двері відкриваються.
Я город і сказала діду. Прошу, все, лежи тут. Ні, таку буде нести.
Тут такий вхід, ворота зроблені. І велика-велика гора. Хто йде в замок, донь?
Не хочеш горку побігти в Давай доганяй, давай.
До принцес йдемо?
Іди, яка горка прикольна, тут камінчики є.
Так зроблено.
Біжим?
Вот.
Давай. Давай, побігай. Давай мамі ручки і папі.
Дай мені ручку і папі.
Давай я буду. Ну давай. Ну давай.
Тут пам'ятник героям Карпатської України 39-го року. Але щоб ви розуміли, я не знаю, як колись люди добиралися до цього замку.
Хорошо, лікарня.
Ми вже втомились. Втомилась, доць? Да. Ми ще не дійшли, а вже втомились.
Мама, що ти збираєшся?
Там такі. На ручки, донь. Я знаю на ручки, я не хочу тебе на ручки брати. Ти ж важка. І папі не стій, стій, бо впадеш. Ось так виглядає Хустський замок. Це реконструкційний варіант. Його зробили досить давно теж, скажу точніше зараз. Погляньте, які море. Не знаю, що чесно залишилося від нього. Будемо зараз йти і покажу, що ми там знайдемо. Але по дорозі, коли ти натрапляєш на такі моменти, от, здається, що ти крихітна піщинка під цим замком. Такий реставраційний момент. Відтворили справжній замок. Дуже цікаво, що залишилось насправді. Зараз підемо, знайдемо. Знайдемо, подивимося. Але велич цього замку вражає. Лише уявляю, як його коли будували насправді. Коли його будували. 1763 року зробили цей макет, а сам замок я просто навіть не уявляю, як можна було побудувати таке. Краса. А ми йдемо далі. Внизу красиво, там красиво. Пішли. Ще далеко йти, мабуть.
Я не знаю.
<laughs> Дорога ще далека.
Не знаю, ну вона вже втомилась.
Я не знаю, як туди добиралися на конях <laughs> чи пішки, але трішки втомлюєшся, поки йдеш.
Диви, як красиво, бачиш?
В замку дуже красиво, звісно.
Вона прийде.
Ой, як гарно.
Всі красиво, деякий замок.
Гори.
Колись давно-давно.
Тут
Що ми там знизу?
цей замок якийсь франц.
Ми не будемо лізти, вже то все, вже пройшли. І то мама ще візьме, ну то нам всі втомились. Де папа весь мокрий, попробуй хуйовий, попробуй.
Подивіться,
Мокрий весь, бачиш?
який той замок.
Втомився, мама, <coughs> то ми, бачиш?
Оце все ці руїни. От замка, як бачимо, майже нічого не лишилося. Лише руїни. Да, тоці, іди до мене, іди. До мене дійшла, да. Пожди. Стій, віддихай. Артемко на фоні замку. Як комашка маленька.
Де не чому, мамочка?
Тьома комашка.
Чому?
Це все, що лишилося фактично. Такі руїни всередині. Прапор України.
Мама, де
Все.
Диви, як тут гарно.
Іди далі, далі, там краще буде видно.
Ой.
Артем, іди до нас. Ми зараз сюди ще підходимо. Іди готель наш ховай. Угу.
Ні, я не вмію.
Диви, як.
Я не вмію.
Диви, як. Вставай тут ножками, тут, тут вставай. Тут стій.
Воно бачиш, де ми купаємося, Гарден Палац.
Клас.
І то перед ним наш готель червоний.
Хорошо, дось підемо. Як гарно, да?
Ну, то там воно, перед тим.
Я хочу тут один.
Он дивись на маму, доць.
Тут. Ні.
Ти там?
Да хочу так.
Туди будемо спускатися?
Да.
Класно, да? З вікон замку все видно. Краса. Ну, нас тут. А там ще туди можна заходити.
Ну так, да, там же все.
Підемо. Вон там руїни теж. Ми туди підходити не будемо. Тут оглядовий майданчик. Держи маму крепко. Не підходь близько.
Я бачу машину маленьку.
Держи маму за ручку. А ну. Нарешті ми добралися до замку, всі червоні, втомлені. Але це цього було дуже варте. Подивіться, як тут красиво. Це просто космос. Мабуть, на жодній горі не буде такої краси, такого оглядового майданчика. Просто насолода для очей. Тут є люди багато приходять. Там той замок ось стоїть. Клас.
Ой, та мама з тобою, ти не що ж мама відосик робить.
І тут як красиво.
Дай трошки знімав косточку собі.
Артемчик. І така краса рядом.
Ну, можна собачку піти?
Все, отходь.